Покажу вам досить серйозну техніку від власника зі Швейцарії привезли. Один з, напевно, найкращих пропозицій буде в Україні. В принципі, по ціні буде класна пропозиція. Та й по стану такого мота знайти досить важко. Восьмий рік, Suzuki Bandit. Серйозна техніка, тисяча двісті п'ятдесят кубів, чотири циліндра, як ви бачите, в дуже гарному стані і в гарному, в гарній комплектації. Є задня кофра, що великий плюс. Є ще одна банка, яка може так досить гучно працювати, але є бонус. В цій оригінальній банці дуже гарна тиха робота. Мот не фарбований. В принципі, якихось слідів ударів чи того, що він там десь падав, приземлявся неправильно, фактично немає. Є мікропотертість ось тут, але це більше від штанів, а не від того, що він десь там колись падав. З того, що я по ньому зробив, друзі, це тільки сидіння. Все. Тобто ми підшили сидіння, не підшили, а перетягнули повністю, зробили з нього лялечку, всі поворотики, все на місці, всі пластмаски, нічого не подерто. Він на А Б С, тисяча двісті п'ятдесят кубів, на двох комплектах ключів, з задньою кофрою техніка. Зараз заведу вам його. Так, у нас нейтральна, нейтральна. Що він? Так, перепрошую, забув, що тут треба витискати щеплення перед запуском. Зараз продемонструю ще один раз. Пів оборота, запуск, дуже класна тиха банка на ньому стоїть. Чотири циліндри. Дуже сильний мот, якщо чесно, це для таке, більше для професійних людей. Повністю в адекватному робочому стані, нічого робити не потрібно. Є навіть вся сервісна історія по ньому. Потрібно просто помити, одягати шолом, амуніцію. Ну, амуніція реально тут потрібна, тому що техніка дуже взривна, потужна, але з дуже класним таким м'яким ходом. Народ, якщо вам цікавий такий мод, можете приїхати забрати. У нас так само є ще один мод цікавий. І взагалі, в принципі, якщо вам цікава тема мотоциклів, у нас є класне приміщення. Хочемо зробити тут мотосалон величезний на два поверхи. Будете приїжджати до нас купувати мототехніку, електротехніку. Ось все таке. Якщо вам цікаво, друзі, можемо все підготувати для таких речей. Ну, це в нас номера, бачите.
Робота взагалі ідеальна. М'ягесенько працює. Гальма в порядку, шини, як ви бачите, залишок класний. Серйозна техніка для, ну, я би сказав, для професійних людей. Резиночки на вилці бажано би було б змінити, є тріщинки. Але тут буде класна ціна і за класну комплектацію. Давайте ще раз. Suzuki Bandit дві тисячі восьмого року, тисяча двісті п'ятдесят кубиків, два комплекти ключів, задня кофра, є комплект ключів повністю для його обслуговування. А також присутньо, а що ще по ньому є, чекайте, в комплектації. Сервісна книжка. Сервісна книжка з усіма паперами, з усім повністю обслуговуванням. Детально, друзі, можу все показати. Десь ми там день-два ми його помиємо гарно і продемонструю вже вам його е, в фотосесії більш детально побачите. Мені здається, що кращої ціни, ніж у нас на Україні, на, на такий мод, саме на тисячу двісті п'ятдесят кубів, ви просто не знайдете. Тут буде гарна ціна і за дуже класний, адекватний стан. Абсолютно не вкатаний мод, сорок тисяч має сімсот кілометрів оригінального пробігу. Хто розуміє, для цього двигуна це абсолютно небагато. Виведена розетка, як ви бачите, дванадцять вольтів. Зможете заряджати телефон. Можна тут поставити кріплення на телефон. Класна техніка, в класному стані, помиється. Думаю, що вам сподобається.